Чому настільки важливо створити міжнародний спеціальний трибунал для рашистів? Я чула, що у Верховній Раді вже створили спеціальне ем еф о, міжнародний трибунал для російських агресорів. Розкажи, яка його мета і взагалі в чому юридична от така загвоздка?
Ну, насправді, так, було оголошено про створення ем де о нашого нового. Я маю честь бути співголовою цього міжфракційного об'єднання разом з Марією Мезенцевою. Вона, хочу нагадати, є головою делегації в ПАРЄ від України, потужний парламентський дипломат. Понад п'ятдесят депутатів теж уже виявили бажання, написали заяви на вступ до нашого міжфракційного об'єднання. Ти знаєш, це буде така платформа, парламентська платформа. Парламент – це завжди було місце для дискусій і місцем максимальної мобілізації політичних еліт. І я хотів би, щоб ми стали такою платформою між Офісом президента, парламентом, правоохоронними органами і також нашими міжнародними партнерами. Метою цього ем де о є, по-перше, напрацювання механізму створення спеціального трибуналу, тому що так, дійсно, от зараз юристи, які нас бачать, вони скажуть, ну є ж Міжнародний кримінальний суд, але він не дає можливості притягнути до відповідальності тих, хто давав наказ безпосередньо і розпочинав повномасштабне вторгнення, хто давав наказ знищувати українців, вчиняти геноцид. Так, ті військові, які прийшли на нашу територію, вони згідно тих, які є зараз норм, будуть нести відповідальність. Це злочини проти людяності, воєнні злочини, акт геноциду. Але першопричина того, хто це все розпочав, і ті правила, які були після закінчення Другої світової війни, вони повністю зруйновані. І ми повинні показати всьому світу, коли Путін сяде на лаву підсудних і все його вище політичне керівництво, коли вони будуть засуджені до довічного ув'язнення, після цього це буде приклад для всіх країн світу, не тільки для Росії, для всіх країн світу, що не можна вчиняти такі акти агресії щодо демократичних країн. Це неможливо, все. Ті правила, які були, вони зламалися. І я надіюся, що наші міжнародні партнери, всі, абсолютно, всі країни вільного світу підпишуть між собою угоду, чи знайдуть інший якийсь формат цього міжнародного трибуналу. Всі, хто проти того, щоб в Україні гвалтували, жінок і дітей вбивали. Всі, хто проти того, що можна на європейську таку країну просто прийти і знищувати, і вчиняти геноцид. Це повинно бути спільне рішення, і воно повинно привести до результату. В цьому питанні повинна бути поставлена крапка. Так, є механізми, по ним правоохоронні органи працюють, але це повинно бути спеціальний трибунал, який засудить вище політичне керівництво Російської Федерації. Тобто це повинен бути трибунал, який поставить історичну крапку, щоб цього більше ніколи не повторювалося, і жодний диктатор в жодній країні світу не повторював те, що зараз робить Путін в Україні.